Панове поліцейські, бажаю здоров'я.
Добрий день, хлопці.
Тобто бійці мають можливість відпрацьовувати як на реальному гранатометі, по факту в класних умовах. Тобто це великий плюс. Навики, набуті на такому тренажері, вони зразу ж імплементуються в реальних умовах. Тобто, дає можливість відпрацьовувати різні типи зброї. Вогонь. Наразі, в принципі, з тією програмою, яка нам надана для їх підготовки, справляємося, бійці справляються, Д Т К і так далі.
Угу.
Зараз наявні наша ціль, щоб
Якщо це не гемостатичний бинт, ми затампоновуємо рану вже новим е, бинтом. Після того, як затампонували, який должен бути, скільки хвилин? Кровотеча продовжується. Наші дії.
Повен магазин до щелчка. Далі повертаємо зброю. Що, заряджаємо. Ми бачимо, що...
Давай, давай, работай, время йде, він не тікає, кров тікає, давай. Часу немає.
Де спілкування з постраждалим?
Ще поранення. Масова. Время йде.
Де наша строфа?
Часу дуже мало.
Молодий.
Готуємося там, да, там у нас.